Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні буде перша спроба зняти справжній шопінг-влог. Ми видвигаємося, я сподіваюся, що вам сподобається. Погуляємо з вами по різних магазинах, яких я зазвичай люблю брати речі, і поприміряємо щось. Тому залишайтеся на зв'язочку.
Так, ми вже на місці і починається наш шопінг-влог. Починаємо з Зари.
Так, першими на огляд у Зарі у мене буде ось така от спідниця. Костюм дуже цікавий знайшла, мені сподобався. Поміряємо з вами. Також у мене буде ось такий от жилет з цікавим низом. І ще мені сподобалася джинсова сукня. Якась така вона дуже цікава мені здалася, хоча на вішаку виглядає, ну, так собі. Давайте приміряти. Перший костюм виглядає ось так. Дивіться, тут у нас достатньо широкі такі брюки. Є кофтина з такими от зав'язочками. Все це діло, я подивилася, воно повністю синтетичне, тобто тканина тут поліестер, поліамід, немає нічого натурального, і вона до тіла трошки така, знаєте, вона ніби і не колеться, але не максимально приємна. На чисто візуальний вигляд мені подобається, особливо отак от з кросівками, так як у мене вдягнено це зараз. Кросівки це мої, це не заровські. У мене розмір S, якщо я правильно пам'ятаю. Да, і сів на фігуру цей костюмчик так достатньо красиво. Дивіться, як позаду виглядає. Ну, там тут у нас етикетка. <laughs> Look number one. Приємний такий сірий колір. Він на камері більш наче блакитний, але він сірий. 849 гривень коштує верх. Я брала в розмірі S. Ну і бачите, да, поліестер, поліамід, еластан. І брючки також у мене в розмірі S, 1099 гривень, і склад тканини такий самий. Ну, тобто, на вигляд це круто, класно, дуже трендово, але щодо тканини, то, ну, у мене особисто, да, виникають питання. На жаль, оця прекрасніша спідниця, вона на мене просто не налізла. У мене розмір S, і я вам... А, ні, XS, та, перепрошую, 1099 гривень. Знову ж таки, тканина тут синтетична, але я бачу, що в бедрах вона на мене <laughs> ну, просто ось тут, от вона не пролізла мені на бедрах. Нічого, ніде, ніякого замочка немає, щоб це все відстібнути. Ну, тобто, якась не зовсім вдала модель в плані комфорту одягання. Тому образ ось цей от у нас повністю відпадає. Але ось ця, от, наприклад, дуже така непогана, можливо, приміряю зі своїми джинсами. Розмір S, 1249 гривень, виглядає гарно.
Наступна у нас ось ця от джинсова сукня. Я її взяла в двох розмірах для того, аби поміряти, тому що мені S здався дійсно таким прям дуже маленьким. І я взяла ще й M. Я оце зараз міряю М-ку. Вона достатньо так, ну, не дуже обліплено сидить, достатньо таки коротка. Я приміряю знову ж таки її зі своїми кросівками. Вона гарно сіла на фігурі, але все рівно у мене є якісь, ну, знаєте, ну, трошки дискомфорт. Тканина сама по собі максимально приємна, і вона дуже така, джинс сам, він дуже цупкий, він дуже такий не тоненький, тому в цілому це, ну, так, мала би бути дуже така прикольна джинсова сукня, але, ну, я собі її б точно не взяла, тому що щось в ній мене таки смущає. Але, ну, в цілому то виглядає достатньо так непогано. Ну, і еску я вже тоді приміряти не буду, тому що, ну, вона буде просто ще більш такою втягнутою, да. Ну, обліпленою по фігурі сидіти. В цілому, ну, достатньо таки непогано. Ну і ще от остання річ з Зари, поки, яку я брала під класну ту от спідницю. Це ось така от з баскою жилетка. Ну, ось так от вона виглядає. Тканина максимально приємна. Тут отака от горловина, човник називається вона, напевно. Виглядає, на мій погляд, нормально під якісь отакі от брюки, класичний стиль. Не те, що в мене знизу. Да. Ось так от. Дуже приємна така і в цілому і тканина, і якість мені подобається. У Зарі дуже багато зараз ось таких от якихось шубок. Прям різних видів і різних отаких от жакетів, ну щось типу того. Але насправді міряти мені це ще не хочеться. Ось це от дуже прикольно. Ну, аля така, знаєте, штучна. Виглядає гарно. І багато ще верхнього різного одягу, який отак от валяється. Насправді я не дуже вдалий день підібрала для походу по Зарі, тому що тут такі черги, що просто таке от пальто. І дублянки, також дуже багато різного такого верхнього одягу. Але ми йдемо далі. І ще ось що я побачила. Дивіться, яка краса. <laughs> Прийшли в магазин Голді. Тут у нас нова колекція, дуже красива, якісь такі неяскраві кольори, максимально приємні, натуральні, мені дуже подобаються. Зараз буду обирати, що поміряти із Голді, але є і щось більш акцентніше.
Яскраве, отакі от червоні кольори. Зараз будемо дивитися. Так, перший образ у Голді — це ось така от красива фісташкова кофта. Кофтина дуже гарна в'язка, мені прям дуже максимально подобається, вона дуже приємна до тіла. Тут у нас такий от човникоподібний виріз, і вона дещо вкорочена. Я її приміряла з джинсами, з дуже високою посадкою, і вони кльош до низу. На жаль, освітлення бажає бути кращим, і чорне взагалі якось так не дуже видно. Зараз спробую вийти в примірочну туди. О, отак от, хоч більш-менш так виглядає. Висока посадка, вони сіли дуже гарно по фігурі. Ну і красиво, красиво виглядають. І так, джинси у мене були палаццо, такі от з необробленим низом, дуже гарно сидять на фігурі. Розмір був 36, 1499 гривень, висока посадка і все, як я люблю. І ось такий от джемпер 899 гривень, S розмір, максимально просто приємна тканина, до тіла дуже ніжний. Ось цей от образ прям мені casual такий дуже подобається. Так, наступний варіант — це ось така от кофта, на вивороту такі от шви і горлишко не оброблене, вона вкорочена. І до них брюки. Я взяла брюки такі вони світло-сіренькі, теж дуже висока посадка, гарно сидять на фігурі, і вони палаццо, тобто такі гарні в пол. Так, брючки в мене були, вони такі класичні, тканина тут дуже приємна, в розмірі S, коштують 999 гривень. Так, і ось ця от кофтина 899, також розмір S. Наступний образ отакий. Це спідничка, яка має отаку от прикольну, ну, спереду, але в S я ледь влізла. І отакий от світерок, типу в'язаний, схожий максимально на попередній, з вивернутими ніби швами. Але і тут у нас в спідничці шорти отакі от під низом, для того, аби це, ну, там нічого не підстрибувало вам. Ну, такий образ трошки цікавий. Ця кофтинка в розмірі була у мене XS, 899 гривень. І спідничка, отак от, до речі, вона виглядає, трохи навіть краще видно. А розмір у мене був S, і вона коштує 999 гривень.
Ну, в цілому дуже так прикольно. Так, наступною приміряємо ось цю от спідничку. Я зрозуміла, що краще спочатку показати, як вона виглядає. Отак. Це у мене в розмірі S, 799 гривень. До неї я взяла ось такий от світшот. Да, максимально різні S, 699 гривень. Максимально різні речі, але щось мені здається, що вони між собою будуть дуже гарно мечитися. Зараз побачимо. Так, дивимося наступний образ. <laughs> Да, дещо дисонансно. І тут у нас також спідничські шорти під низом. Для того, аби нагинатися і нічого там не просвічувало. Світшот дуже приємний такий, да. Якось можна, мені здається, це обіграти. Ну, хто його знає. Виглядає прикольно. Що скажете? Так, у мене залишається два образи. Ось така от приємна кофтина до міні-спіднички. Такої теж мені видалася вона приємною. І ось така сукня. Мені здається, вона дуже гарно має сісти по фігурі. Зараз ми з вами це перевіримо. Так, 799. Сукня трохи дорожча. 1600. І спідничка в розмірі S 999. Тут розмір ви бачите XSS. І сукня в розмірі також S. Давайте приміряємо. А тепер дивимось щось однаково максимально ніжне і максимально дивне. По-перше, дуже красивий ось цей от светрик. Мені прям дуже подобається. Він виглядає максимально ніжно, але супер коротка спідниця. Тут у нас є шорти, але це, мені здається, все рівно трошки не рятує ситуацію. Вона висока в посадці, але вона прям дуже-дуже коротенька. Хоча в цілому виглядає дуже все гарно, мені прям подобається. Да, оцей би светрик я би взяла. Хоч він тут і такий максимально відвертий, але, як на мене, то ну прям дуже і дуже красиво. Так, дивимось на сукню. Максимально мені подобається верх. Здається мені, що навіть, можливо, трошечки вона малувата, хоча це розмір S. І отак от виглядає вона на фігурі. Да, тобто тут така витончена прям силует робить дуже красивим. Мені прям максимально подобається. Дійсно такий гарний формат.
Суконьки, да. Так, ще на сьогодні у мене залишилася Bershka. І перший образ із Bershka — це такі максимально широкі джинси. 36-й видався трошечки таким великим, але я все рівно вам покажу. Там і позаду ось видно. Вони максимально довгі, максимально широкі в підлогу і такий дуже прикольний виварений ефект. А також до них я <laughs> обрала ось таку от кофтину, вона на флісі. Оце щось супер теж таке тепленьке, якесь таке щось цікаве. І ще взяла собі поміряти сукню. Вона буде наступною. Ну, виглядає вообще бомба. На 0,5. Так, і, мабуть, останній лук для сьогоднішнього відео — це ось ця от сукня. <laughs> Для неї треба бути з максимально ідеальною фігурою, тому що це те, що прям дуже гарно сидить по фігурі, і якщо у вас є якісь недоліки, вони обов'язково підкресляться. Але сама по собі, ну, сукня дуже, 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 дуже красива. І матеріал у неї максимально такий приємний до тіла і дуже теплесенький. Але так, треба тримати фігуру в формі для того, аби носити такі от сукні. Але виглядає вона, звісно, супер. Ну, друзі, із примірочної, із Bershka я буду завершувати цей шопінг-влог. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Ви знаєте, що треба робити, якщо це так. І завершувати вже буду в своєму одязі. Да. А я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!